Доброго дня, друзі! З вами відеоканал десять хвилин про життя у Канаду, Володимир. У мене сьогодні дуже коротке відео «Осіння Канада». Погуляємо по парку, який розташований недалечко від нашого дому, Bronte creek provincial park. Покажу вам краски осені Канади. Насправді Канада дуже красива восени. Дуже багато жовтих листів на деревах. Дуже красиво все навкруги. І, на мою думку, це найкраща пора року у Канаді. Осінь дуже довга. Якщо навесні, наприклад, там, за, за тиждень <laughs> голі дерева стають повністю зеленими, то осінню декілька місяців, два-три місяці триває така золота осінь. Ну, три, три навряд чи, на два точно. І е, дуже красиві краски осені саме в Онтаріо, де ми живемо. Давайте походимо по нашому парку. Зараз ми зайшли з такого backdoor, тобто з чорного входу, <laughs> неофіційний вхід до парку, яким користуються місцеві жителі. Справді, вхід до парку безкоштовний, але в'їзд платний. Треба платити щось біля там п'ятнадцяти-дванадцяти доларів за в'їзд. Досить велика територія цього парку. А, я, напевно, так, гектара, гектара два-три, може більше. І це найближчий до Торонто парк, в якому є а, camping spots. Тобто ви можете тут жити з палатками. Під'їжджаєш від Торонто буквально тут тридцять-сорок кілометрів, ви вже можете стати з палатками в облаштованому місці. Ось такий каньйон, який, який зробила річка twelve Miles Creek, Bronte Creek. Bronte Creek. Тому парк називається Bronte Park. Такий великий каньйон, у найглибшому місці десь метрів вісімдесят, напевно. Ось, і е, я на одному, на одному боці цього каньйону, на другому боці парк продовжений. Отам, на, саме на той стороні, знаходяться оці camping spot и. Е, а ми знаходимося в Day Use Area, тобто там, де можна приїжджати в день, але нельзя, неможливо залишитися на ніч.
На жаль, з одного боку парку попасти на інший бік можливо тільки в об'їзд по трасі. Жодного моста нема через цей каньйон. Але якщо б він був, це було б, напевно, одна з, <laughs> з най-, з найкращих таких точок п-, п-, уваги у, у Торонто. Насправді досить таки велика відстань, тому зробити підвісний міст, напевно, дуже дорого. Хоча я думаю, що така ідея багатьох людей з'являється, коли вони гуляють по цьому парку. Тут дуже багато дорожок, яких, а, на яких можна бігати, їздити на, на велосипеді, хайкати. Взимку можна їздити на лижах, тут є такі траси навіть. Є класна велика горка, з якої ми можемо з'їжджати на, на санках взимку. Сюди ми ходимо зимою дуже часто також. Ну і зрозуміло, що місцеві жителі дуже часто сюди ходять погуляти з собаками, побігати. Тобто ведуть такий активний спосіб життя. А насправді вся ця територія — це колись було фермерське господарство. Тут залишилися будівлі двох ферм, навіть трьох. Одна ферма дев'ятнадцятого сторіччя, і вона, вона відкрита, такий фермерський будинок дев'ятнадцятого сторіччя відкритий як музей. Дуже цікаво подивитися, як люди жили більш ніж сто років тому. Саме канадці такий. Досить забезпечений в них був побут, як на мене. <laughs> Ось і друга ферма, це а, там зробили такий дитячий майданчик в амбарі, такому великому дитяча площадка, там можна гратися. Плюс тут є багато животних, тварин тримають на цьому, на цих фермах. Тут є корови в парку, а, вівці, гуси, павліни. Ну, тобто такі міні-зоопарк тут є. А і ще тут багато місця для того, щоб робити пікники. Наприклад, свій весняний пікник ми робили саме в цьому парку.
Збиралася зібратися восени, але я, я думаю, що ми трошки втратили час. Треба було робити раніше, тому що вже досить прохолодно в день. Напевно, такий ми наступний наш пікник для усіх наших підписників проведемо наступного року. Така тут бейсбольна площадка, яку ніхто не використовує. <laughs> Жодного разу я не бачив, щоб хтось тут грав в бейсбол. А тут є так звані day use area, де ви можете прийти, зняти такий а, накритий, накрите а, місце, де ви можете зібрати своїх друзів, провести пікник. Дуже багато тут столиків для пікніку. І дуже такий доволі інтенсивно використовується цей, цей парк саме для таких штук, як просто прийти, посидіти на природі. На природі. А ще тут відбуваються всякі івенти іноді. А, наприклад, ми тут були на виставці британських авто. Це було там десь біля одного місяця тому. Зібралася ось така крита штука, де можна під нею столи стоять і можна сидіти і спокійно проводити собі пікнічок. Його треба заздалегідь записуватись. Ось така виставка британських авто, потім тут всякі місцеві, саме від парку, там фестиваль а, в, в Christmas тут якийсь фестиваль буває дуже рідко. Але такі головні це а, Maple Syrup Festival. Він в, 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 весною у березні, зазвичай, коли збирають цей кленовий сироп. І тут таке, я показую, як його збирають, таке цікаве, бо це для дітей. Фестиваль осені врожаю тут також відбувається іноді. Хай. Ще в нашому парку є цікава річ, яка, на жаль, зараз не працює. І не зрозуміло, коли взагалі буде працювати. Це найбільший в Онтаріо відкритий басейн. Його колись вирили років п'ятнадцять-двадцять тому. От, потім занедбався він. І перед самим ковідом його реконструювали трошки, підлатали, підновили. <laughs> І тут прийшов ковід і його не, не відкрили. Він два роки стоїть, не, не, майже три вже роки не, ніхто його не використовував.
Незрозуміло його подальша доля, буде він працювати ще взагалі колись. Але було б цікаво хоча, хоча б разок туди сходити. Насправді дуже великий басейн під відкритим небом. Ось ми гуляємо вдоль нашого каньйона Bronte Creek. Зараз підемо донизу. Тут є, я знаю, чотири варіанти туди донизу спуститися. Підемо самим простішим. В цій річці може зараз є salmon, лосось, так званий salmon run. Вон там якийсь рибачок стоїть, щось там намагається спіймати. Salmon run, коли з озера Онтаріо до гори йде нереститися лосось. Дуже великі рибини, такі по п'ять-вісім кілограм. Дуже багато їх гине по дорозі. Ця річка може бути забита рибою, насправді. Це залежить від рівня води. Якщо було багато дощів, то і риби багато. В цьому році було небагато дощів, тому, напевно, риби там немає. Тобі дуже важко туди пробиратися, якщо річка мілка. Вона справді мілка. Тому... Але такі в, в, в деякі роки там насправді киш, кишма кишить та риба. Я якось намагався її спіймати руками. <laughs> Було дуже таке веселе. Я думаю, для моїх дітей вони дуже сміялися з мене. Так і не зромі-, не зумів я її спіймати ту рибину. Ще ми полюбляємо в цьому парку їздити на байках, на велосипедах. Насправді найкра-, найкрасивіший він саме восени. Ось там вдалечині фермерський дом, будинок, де зараз дитячий садочок такий своєрідний. Тут в парку проходять кемпи для дітей. Коли весняні канікули, літні канікули, сюди можна записати дитину. Десь це в тиждень коштує там біля п'ятисот доларів. І вони тут будуть за тиждень тут відвідувати. Якби їх навчають там любити природу, там навчають всяким там, як за тваринами дивитися. Ну таке кемп, лагерь. лагерь. А, насправді у Канаді а, така тема з кемпами, вона дуже поширена.
Є кемпи різноманітної направленості, є там кемпи, де вивчають там, як програмувати, наприклад. Або спортивні кемпи. Ось наш гімнаст ходить на гімнастичні кемпи влітку. Такий у нас спуск вниз до річки. Все вкрито листям. Наша собака дуже радіє таким. Так що, якщо будете в Оквілі, в Берлінгтоні, цей парк знаходиться на межі між Оквілем і Берлінгтоном. Тут насправді дуже багато живності в цьому парку є. Олені, є койоти, є ракуни. Це ці як їх полосаті, не пам'ятаю як на українській мові. Єноти. Ракун по-англійськи. Білки, зайці, опосуми, то ще скунси, лиси є. Оцих всіх тварин я сам бачив у цьому парку. Немає, напевно, кабанів. Може, воно найкраще. І всяких медмедів тут також нема. Головний хижак тут це койот. Це така велика собака, схожа на вовка, але не вовк. Трошки вони менші. Зараз у нас в районі проблема з койотами, у них їх багато стало. І вони навіть на людей, на дітей нападали не дуже давно. Зараз підійдемо до річки.
Бела. Бела любить їсти траву. А ще вона любить бігати сама. Справді є штраф <laughs> за те, що собака без поводка гуляє. Але ми вже дуже далеко від людей, тому я думаю, що тут немає проблем. Єдина може проблема, коли вона полізе в воду. <laughs> Вона дуже любить купатися. Ось такий кліф, обрив. Рівень води насправді дуже впав. Ось там, де я зараз йду, тут дно ріки, насправді тут навесні вона дуже така повноводна. А зараз майже все. Опс. Ось так. Нема лосося. На жаль. Так що сьогодні шоу не буде. Піймаю рибу голими руками, такого шоу сьогодні не буде у нас. А ні, вон є. Стоїть. Ха-ха. Красавець. Задумався трошки. Бела, піймай рибку. Так, десь сантиметрів сімдесят в довжину, така досить велика рибина. До метра, може навіть. Ну мало, зазвичай їх дуже багато. Але в цьому році не дуже. Все, треба брати вудку і йти на рибалку. Ось такий у нас красивий парк. Bronte creek provincial park. Ще раз, хто бажає сюди приїхати, welcome. Напевно, наш наступний пікник буде все-таки наступного травня, коли вже прийде весна. А зараз сюди можна просто приїхати погуляти. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.